Прасувальна дошка бренду Tefal має велику площу для прасування. Зручні коліщатка на нижній основі підставки для транспортування. Вам не треба її переносити, хоча вона, чесно кажу, досить легка за рахунок того, що має в своїй конструкції одну особливість. Є спеціальна підставка під праску. Самі ніжки досить масивні, вони міцні, вони витримують велике навантаження. Головне, що можна сказати про цю прасувальну дошку, вона чудово підходить під парогенератори. Ось, от, наприклад, парогенератор бренду Tefal. Прасувальна дошка з легкістю витримає масу парогенератора, праски і ще якихось речей, які там вішаються на цю троєчку. В конструкції, як я казав, є особливість, це решітка, яка пропускає вологу, і ніякі матеріали не псуються під час цього. Взагалі цю прасувальну дошку можна використовувати не тільки для прасок і парогенераторів, а ще й для відпарювачів. Ви можете розміщати дошку в такому положенні, вішати сюди на вішалках одяг і його тут прасувати ручними відпарювачами. Також можна помітити, що вона досить вузька у складеному стані. Ну, тут десь ширина сантиметрів шість-сім. Між шафою та стіною за дверима вона досить компактно поміститься. І її легко діставати, бо в неї коліщатка на нижній основі. Ви можете придбати цю дошку в нашому магазині I T free крапка com крапка U A. В нас на неї йде офіційна гарантія від виробника два роки. Також виробник зобов'язується протягом п'яти років поставляти запасні деталі для її ремонту. У нас найвигідніша ціна серед конкурентів на дану дошку. Чудовий вибір, рекомендуємо.